Всім привіт! А ми продовжуємо нашу тему «Світ природи». Тема велика, цікава і слів дуже багато. Тож частина друга. Приємного перегляду. Dzikie zwierzęta. Дикі тварини. Мавпа, мавпа. Żyrafa, жираф. Słoń, слон. Tygrys, тигр. Lew, лев. Ryś, рись. Zebra, зебра. Wielbłąd, верблюд. Krokodyl, крокодил. Wąż, змія. Szopracz, єнот. Bóbr, бобер. Jeleń, олень. Wilk, вовк. Lis, лис. Niedźwiedź, ведмідь. Zając, заєць. Wiewiórka, білка. Lampart, леопард. Hippopotam, бегемот. Antylopa, антилопа. Kangur, кенгуру. Żółw, черепаха. Ящурка, ящірка. Podwodny świat, підводний світ. Wieloryb, кит. Rekin, акула. Delfin, дельфін. Ośmiornica, восьминіг. Rozgwiazda, морська зірка. Кальмар, кальмар. Креветки, креветки. Omułek, мідія. Pawikonik, морський коник. Медуза, медуза. Рак, рак. Rafa koralowa, кораловий риф. Szczupak, щука. Okoń, окунь. Karaś, карась. Karp, карп. Ptaki, птахи. Gołąb, голуб. Bocian, лелека. Mewa, чайка.
Łabędź, лебідь. Wrona, ворона. Papuga, папуга. Orzeł, орел. Dzięcioł, дятел. Paw, павич. Struś, страус. Pingwin, пінгвін. Flaming, фламінго. Geografia, географія. Wulkan, вулкан. Las, ліс. Wodospad, водоспад. Jezioro, озеро. Morze, море. Rzeka, ріка. Góra, гора. Pustynia, пустеля. Góry są bardzo piękne zimą. Взимку гори дуже гарні. Uwielbiamy wypoczywać na wyspie. Ми любимо відпочивати на острові. Lubię badać gwiazdy przez teleskop. Люблю вивчати зірки у телескоп. Dziś pada cały dzień. Сьогодні цілий день дощ. Ну а на сьогодні це все. До нових зустрічей у наступних відео. Cześć!